Отже, друга серія — алгоритм дій, щоб не сталося так, як в Радехові. Перше — це провести аудит існуючої системи блискавкозахисту, так як є ймовірність, що доземні провідники вже можуть бути відрізані, а заземлення давно відгнило. Друге — це розробити робочий проект блискавкозахисту, ідеально спільно з проєктуванням сонячної електростанції, де врахувати роздільчу відстань, кути затемнення, ступінчату систему захисту від імпульсних перенапруг для кабелів живлення. Третє — змонтувати систему блискавкозахисту з урахуванням зауважень аудиту по існуючим елементам. І останнє, і дуже важливе, обов'язково підготувати технічний паспорт з виконавчою документацією, протоколами електричних вимірювань, щоб в майбутньому спростити роботу по обслуговуванню цієї системи.